А сильні дівчатка теж плачуть. Вона сідає у напівтемній кімнаті, наливаючи келих вина. Вимкнувши телевізор, ступає на балкон. Зірки мовчать, холод торкається шкіри, але всередині вир емоцій. Три затяжки, і раптом сльози прориваються. Вона знала, що сильні теж мають право плакати, але так боляче це визнавати. Допиває вино, мов це розчинить біль, і обіцяє, це востаннє. Загасивши цигарку, вона умивається холодною водою. Самотність огортає кімнату, але теплі моменти з минулого раптом стають живими. Вони гріють серце, навіть якщо майбутнє – попіл чи новий світанок. Пам'ятай, сльози – це не слабкість. Це шлях до нової сили. Поділись своєю історією в коментарях, бо ти не одна.